Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про зцілення біснуватого і про містимість злих сил в одній людині. Запитували його, яке твоє ім'я, щоби знати, який диявол мучить людину. І сказано легіон, тобто багато. І багато злих духів, які людину мучать, не просто її мучать, а зводиться до одного, щоб людина загинула. Не в стражданнях самих, хоча і в самих стражданнях також є зміст. Для чого? Страждання ці для того, щоб людина відмовилася від Бога в них. Дияволу недостатньо знищити фізичне тіло людини. Він хоче знищити саму людину. Тому що, знищивши фізичне тіло, він не має влади над людиною. Тіло і так помре. А от знищивши людину, це позбавити її можливості потрапити в Царство Небесне. Ми можемо згадати це на прикладі праведного Іова. Коли приступив диявол до нього, до Бога, і говорить: ось праведник тут є такий. Він все тебе вихваляє, але попусти, щоб я забрав в нього майно. Побачимо, чи він буде тебе далі хвалити. Це він хвалить, коли в нього все добре. Господь дає попущення таке, диявол забирає майно. Але цей продовжує хвалити, тому що каже в душі своїй: я це маю, тому що дав це мені Бог. І тому Бог дав, Бог забрав. Чого мені скорбіти? Я голий прийшов в цей світ і таким же самим його покинув. Тоді диявол проходить і спокушає Бога, говорячи: а ось хвороби пошли. Чи в хворобах він залишиться таким же вірним?
І він почав хворіти, але не скорбів, але не прогнівляв Бога. Лише жінка його спокушала, каже: страждаєш, прокляни Бога, помреш, не будеш страждати. А він відповідає: за що я маю Бога проклинати? Коли в мене було стільки добре в житті, я його хвалив, а коли в мене в житті погано по моїх гріхах, я його маю проклинати? За що? Я страждаю за свої гріхи, а не страждаю за те, що мені дав Бог. Не прокляв, залишився живим. І ось коли диявол підійшов, скаже: а душу його дай мені. Господь каже: а от душі не можна. І тоді Господь повертає праведному Іову все. Тому, дивлячись на цей приклад, ми можемо сказати про цього гедеринського біснуватого. Диявол мучив тіло, але бажав, щоб і загинула душа. Тому, не маючи можливість впливу на душу, попросив хоча б над плоттю познущатися і мучив його довго. І ось ця злість по відношенню до плоті людської виражається в тому, що диявол не просто побажав і випросив Бога піти із цього біснуватого, а вселитися свиней, хоч так помститися, хоч так людям помститися. Не суть в самих свинях, а суть в помсті людям. Заберем свиней. І вони, що і люди зробили? Відійди від наших країв. От тому що бачили, що майно втрачають. Ось так і в нашому з вами житті. Коли все добре, тоді Бога прославляєш. Коли все дуже добре, то Бога не треба. А коли тобі погано, ти до Нього взиваєш. А коли тобі дуже погано, ти думаєш, що Бога нема. Він тебе полишив. Неправда це. Бог завжди є. А те, що трапляється в нашому житті, це трапляється згідно нашого життя, нашого розуміння і нашої совісті. Не тому, що так Бог хоче, а тому, що так Бог реагує на наше прохання, на наші роздуми, на наше переживання.
І зважаючи, що ми не каємось, не міняємось, попускає хвороби. Адже ми дуже часто говоримо, коли тривога чи хвороба, тоді до Бога. По тривозі, як далі? І по Бозі. Ось так, на жаль, є, так не повинно бути. Ми цю притчу, вислів цей знаємо, але так бути не повинно. Коли тривога до Бога, коли радість, то подвійно до Бога. Адже православний – це не назва, це не наша приналежність до якоїсь конфесії. Це образ нашого мишлення. Це правильне славлення Бога постійно. І дяка Богові і за радість, і скорботу, яка посилається для нас. Бо посилається це для нашого спасіння. Коли ти підупав, Господь посилає тобі людину, вона тебе підбадьорює, і радість панує на твоєму серці. І ти радієш, і ти є щасливим. Коли ти грішиш, Господь попускає тобі випробування для того, щоб ти зрозумів, нічого ти в цьому житті не можеш, якщо тобі Господь не допоможе. Нічого не можеш. І от те, щоб переконатися в цьому, оці попущення, хвороба – це для того, щоб отрезвити нас. Ви ж дітей своїх маєте, ну, лупцюєте їх інколи чи ні? Ну, від злості чи від любові? Кажеться, в злості почав, ну в любові вибив. Але все одно з любов'ю це робите, тому що не бажаєте йому поганого. Ви хочете, щоб в ньому було краще, воно там не вдарилося, там не зробило чогось поганого, там не пошкодило щось, щоб було краще. Ти переживаєш, я ж для тебе живу. І бажаєш ось цього добра цій дитині. І любиш її, все одно ж любиш. А як десь передсердя сильніше трошки виховував, то ще більше скорбиш, чим воно. Що перестарався ляпсусом. Ну так чи ні? І так Бог теж так любить і за наші гріхи попускає нам, але й скорбить. Наприклад, Господь плакав про Єрусалим, знаючи не про саме місто Єрусалим, про суть людське, про людей, тих жителів цього міста, що розженуть їх, поб'ють, загинуть вони. І плакав, що люди не можуть покаятися, не можуть змінитися, не стають іншими, не бачать перед собою Бога. А якщо не бачать, то й живуть погано. І ось Господь плаче, але і там прощає. Згадайте книгу «Буття» про Каїна і Авеля.
Каїн злякався, що зробив, і каже, будуть мені мстити. Чи прощати? Каже, 77 разів в день треба прощати. Не то, що один раз. Але і виховувати треба. Але з любов'ю це змінювати, змінювати на краще. Тому і Господь попускає нам ці випробування, щоб ми стали кращими, а не по своєму, не по жорстокості своїй, а по своєму чоловіколюбству. Якщо і є попущення, то по чоловіколюбству. Оце ми повинні розуміти. Тому сьогоднішня притча і повчає, і розказує, наскільки великий гріх може вміститися в саму людину, скільки багато. Ми можемо бачити людей хворих. Інколи в песимізмі своєму ми думаємо, і так погано, і так складно, і то недобре, депресії всякі попридумуємо собі. Як каже молодь, депресняк чепився. Який депресняк? Лопату в руки і закінчиться депресія. Депресія. Що таке депресія? Відсутність віри. Ти коли працюєш, ти коли живеш, нічого тебе лишнього не чепиться. Коли з тобою Бог, ти знаєш мету, куди йти. Ціль бачиш, куди йти. А коли живеш без Бога, то доходиш до тупіка. А куди далі йти? Був молодий, міг працювати, став старший, не можеш працювати, вмерти не можеш і життя вже нема. Ось і депресія. І для чого жити нема. І, здається, виростили дітей 40 років і вже пенсіонери. Тому що дітей нема, поодружувалися, повиїжджали з дому і залишаєшся один. Для чого жив? Жив для дітей. А дітей нема, для чого жити? Вже нема для чого. Можна жити для себе, але тільки для себе це егоїзм. Але жити для спасіння своєї душі – це правильно. Але життя ж продовжується, тому жити треба во славу Божу. У славу Божу, піклуючись про спасіння своєї душі, даруючи любов ближнім і працюючи для своєї батьківщини, прославляючи Бога, ми знаходимо слова Євангелія. Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити що? Що будуть бачити? Ваші добрі діла. І прославлять Отця вашого той, що є на небесах.
Так ось добрими справами, ось далі це добрі справи. Постійно це добрі справи, не тільки далі, після 40 років. Постійно добрі справи. Бо по ділах їх пізнаєте їх. І добрі справи дають нам можливість потрапити в Царство Небесне. Тому душу тримати треба в чистоті, щоб її диявол не мучив і щоб не нападали депресії. І коли в душі перебуває Бог і Божественна благодать, а це ми на що опираємось? На апостола Павла, який говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос, там, всередині. Не хтось інший, не легіон нечистої сили всередині нас, а Бог живе там, всередині тебе живе Бог. Ось це є благо, ось це найбільше благо. Тоді радість на серці. Не скорбота, не депресія, а радість. І тоді хочеться жити. І тоді 80 і 90 років кажеш, от тепер я покажу, як треба господарювати. Вже здоров'я нема, а бажання є. Бо гірше, коли ти можеш, а не хочеш. Коли ти хочеш, а не можеш, це краще. Хочеш, вже не можеш, не є фізичні сили. А можеш, а не хочеш, це поганий стан. Тому я бажаю, щоб ви і могли, і хотіли завжди працювати над своїм храмом, храмом своєї душі, над своїм тілом, щоб воно не було пусте, не було наповнене гріхами і присутністю диявола, а щоб ваше тіло було наповнене чистотою, тому що блаженні, чисті серцем, як далі? Бо ті Бога побачать. Тому будьте чисті серцем, і хай живе в вас Христос. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і гарного всім воскресного дня. Слава Ісусу Христу!